Привіт усім! Неймовірно радий вас бачити. Я вдруге виступаю в Черкасах. Книга написана протягом останніх 2 років. Складається з трьох умовних розділів. Перший – це тексти, які стали наслідком поїздок волонтерських в зону війни, фактично. І я думаю, що це найбільш печальні, найбільш якісь трагічні і сумні вірші, які я написав в своєму житті. Друга частина – це тексти, які з'являлися раніше, і в них є певний момент передчуття того всього, і зараз вони інакше прочитуються, тому вони цікаві і вони знайшли своє місце в цій книзі. А третя частина – це вірші про те, про що я люблю, вмію і намагаюся писати якнайчастіше, про любов, про жінок, про щастя, співіснування першого і другого.
Вас вітає громадське телебачення Черкаси. Сьогодні у нас в гостях відомий поет Дмитро Лазуткін. Доброго дня.
Доброго дня.
Дмитре, скажіть нам, що вас привело до нашого славного граду?
Ну, я тут не вперше, вже колись презентував тут попередню книжку свою, яка називалася «Добрі пісні про поганих дівчат». І зараз я приїхав в рамках проекту «Мережа» або «Мережа», всеукраїнський такий тур кількох українських авторів за підтримку фонду «Відродження», який відбувається, і при участі видавництва «Меридіан Черновіц». Тобто автори «Меридіан Черновіц», а це, на думку видавництва, <laughs> найсильніші автори України, тобто Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Юрко Іздрик, я Дмитро Лазуткін, Андрій Любка. От ми будемо їздити 30, може би 32, може міста, я не знаю там скільки всього в проєкті, але їздимо Україною, виступаємо, презентуємо нові книжки, які вийшли у видавництві, тобто спілкуємося зі своїм народом, якщо так пафосно говорити, а насправді мене привело сюди бажання передусім ще раз побачити аудиторію прекрасну, яка збирається в цьому місті, і почитати нові тексти, поговорити, поспілкуватися, бо за цей час і у мене і написалася нова книжка, а це дуже непростий, ясна річ, час зараз, останні 2 роки. І знову ж таки є про що поговорити, я думаю.
До речі, з приводу аудиторії. Ну, те, що поет у нас більше, ніж поет.
Це в Росії. У нас поет є поет.
Річ у тім, що в нашій традиції, як правило, літературно обдарованими були самі знакові і в політичному житті постаті. Візьміть того самого Володимира Винниченка, від якого, до речі, певний час залежала доля УНР. Ну, Дмитре, я хотів, в принципі, <laughs> запитати вас не про це.
Дмитра Павличка можна згадати, Івана Драча.
Да, знову ж таки.
Я хотів вас запитати про аудиторію. Ось аудиторія сучасного поета – це хто? Які люди вас читають, які люди приходять на ваші зустрічі?
Ну, читають різні люди, а приходять передусім студентки філологічних факультетів першого, другого, третього курсу, тобто найпрекрасніша у світі аудиторія.
Приємний бонус в нашій діяльності.
Хоча насправді дуже різні люди в різних містах приходять. Залежить багато і від організаторів, від їхнього кола спілкування, але переважно, звісно ж, це молодь і переважно це дівчата зі своїми хлопцями. Тобто, якщо хлопці, то це переважно все-таки такі хлопці, яких приводять дівчата, які цікавляться якимись тонкими такими матеріями, як сучасна українська поезія.
А хлопців приводять як в дитинстві.
Ну, я не знаю мотивів, але насправді в багатьох містах, я вже в рамках цього проєкту був в Кременчузі, в Полтаві, в Кіровограді і в Ніжині. В багатьох містах насправді була якась така і чоловіча аудиторія, насправді ті, хто, наприклад, там є поціновувачами творчості гурту «Козак Систем», які на мої вірші багато співають пісень. Ті, хто, можливо, дивиться бокс, знають мене як спортивного коментатора там, боїв там, братів Кличків, Усика, Олімпійських ігор і таке інше. Тобто різні люди, а були такі, от в Кременчузі один хлопець весь час, зазвичай це роблять дівчата, десь сидять на першому ряду і цитують, і повторюють за мною ледь, але рядки якихось текстів. Так от був такий хлопець в Кременчузі, який там знав на пам'ять там, чи не половину віршів цієї книжки. І ну, в кожному місті, мабуть, от, зустрічаються такі поціновувачі сучасної української літератури, і це з одного боку несподівано, з іншого боку, ну, однозначно добре і приємно для автора, коли ти відчуваєш, що тебе тут знають, що тебе тут хтось чекав.
Безумовно. Дмитре, таке питання. Тематика ваших віршів, вона від збірки до збірки змінювалася, наскільки можна було б прослідкувати. Ця збірка у вас вже восьма. Ну, з одного боку, вісімка – символ нескінченності, тому плідної вам літературної праці хочу побажати від себе. Але з іншого боку, мене ось назва зацікавила. Чому саме «Червона книга»?
Чому саме червона книга? Ну, тут менше про тварини, рослини, ясна річ, не про це, але це червона книга якихось почуттів, якщо можна так сказати, якихось внутрішніх станів, якщо бути, ну, до кінця відвертим, тому що тут відображений період, знову ж таки, з 2013 до 2015 року, тобто цей час, в який ця книга писалася. І, вочевидь, всі ці наші загальнонаціональні травми, вони тут таким чином, певним чином відобразилася. Тобто в першій частині тут тексти, які написані внаслідок подорожей по зоні АТО з арт-волонтерськими різними проектами. Ми їздили до військових, фактично проїхали всю лінію розмежування і не один раз. Тут в першій частині ж так само є вірш «Реквієм», який вже там читав і Євген Нищук, і Саша Кольцова, і співали знову ж таки ті ж самі Козак Систем. І от, ну, печальна частина і текстів, які не притаманні мені. В другій частині тут тексти передбачення, які були написані раніше, але зараз сприймаються вже абсолютно інакше, передусім мною, і думаю, що деякими з моїх читачів. І третя частина – це все-таки така колекція, ну, не кохань, але колекція почуттів, вочевидь, які зараз знову ж таки сприймаються крізь певну призму світу, який змінився, який вже, напевно, попри всі наші бажання, не буде таким, який він був до того. Тобто це в цій книзі я відстежую внутрішній стан простої людини, тут без жодного пафосу, і всі ці болі, печалі і сумніви, які притаманні, я думаю, що багатьом нашим співвітчизникам нині, ну, мені в першу чергу, ясна річ, бо я автор.
Тобто громадянське, воно перевищує якесь людське.
Та я б не сказав, що тут воно громадянське, воно, знову ж таки, це, чи можна назвати якусь душевну боротьбу, якісь пориви, якісь внутрішні переживання громадянськими? Напевно, ні. Напевно, це якась загальна людська історія людини, яка занурена от в цей казан пекельний, який так чи інакше змішує і переварює в собі і людей, і долі, і почуття, і погляди, і обличчя. Тобто це дуже інтимна насправді книга, просто вона стосується деяких речей, які виходять за рамки, можливо, так, наприклад, там тематики попередніх книжок. Тобто тут менше інтимної, любовної лірики менше, так, менше жінок, <laughs> більше якихось філософствувань і розмірковувань, і фіксації, знову ж таки, цих станів.
Ну, тоді, Дмитре, є провокаційне питання. Ну, якщо, збави Боже, не зможете відповісти, то <laughs> ми вас зрозуміємо і відео це знищимо. З приводу жінок, а в чому черпаєте натхнення? Тому що один мій товариш, який пише, ну, дійсно класні тексти, я маю на увазі тексти для пісень, він, в принципі, говорить, що йому необхідно переживати всі ці почуття знову, знову, знову і знову, для того, щоб у нього був матеріал для написання нових пісень. Але оскільки Цитуючи вічна йому пам'ять Андрія Кузьменка, написати файну пісню – це зовсім не те саме, що написати вірш. То цікаво, як у вас з поезією відбувається, що надихає? Тому що все ж таки восьма збірка, знову ж таки повернувся до цього магічного числа, це вже немало.
Ну, якщо світом правлять гроші, то творить світ все-таки передусім любов. І я думаю, що для літератури і для такої царини літератури, як поезія, притаманно дослухатися до свого серця і відкривати своє серце. Тому ясна річ, що якісь особисті переживання, вони є таким от свого роду диханням цієї книжки, як, власне, і попередніх книжок, як сказав хтось з класиків, здається, Борис Нечерда, не знаєш, про що писати, пиши про жінок. От, тому без жінок і в цій книжці не обійшлося, не дивлячись на те, що вона доволі печальна така і не зовсім про це, але тут багато є дуже таких проникливих таких текстів, щирих і, ясна річ, заснованих на реальних подіях і на реальних якихось спробах знайти гармонію в коханні.
Ну, тобто в переважній більшості ліричний герой – це, ну, не те, щоб ви, але прототип принаймні ви.
Однозначно, тут без зайвої. Та однозначно я прототип. Думаю, інакше мені було б важко бути відвертим до кінця. Все-таки я люблю іноді дарувати свої якісь почуття і емоції персонажам тим чи іншим, але все-таки максимальна щирість, так, вона через власний досвід і через власне світовідчуття приходить.
А з приводу щирості, у вас вірші як україномовні, так і російськомовні. То на якій мові легше писати, мабуть, так. Ну і для мене, як для людини у побуті російськомовної, цікаво, а на якій мові ви думаєте?
Ну, по-перше, я не думаю мовою, я не знаю, мене часто запитують, я не думаю на якійсь мові конкретній. Мовою я висловлюю те, що думаю. А по-друге, ну, я зараз російською мало дуже текстів пишу. У мене виходила книжка в Росії, я був лауреатом Руської премії по літературі до всіх цих подій. Зараз теж з'являються іноді, але, ну, дуже мало російськомовних текстів, тому ну, я себе однозначно відчуваю українським поетом. Але, знову ж таки, як там корінний киян, який народився в Києві і весь час існував в такому двомовному середовищі. Тобто Я не відчуваю жодного дискомфорту, насправді, жодного конфлікту тут внутрішнього. Мені дуже зручно, так, і водночас мені подобається перемикатися якось це, як, не знаю, там, якщо ти музикант, то, ну, там, пограти на кларнеті, а потім пограти на трубі, якщо ти вмієш робити і те, і інше. Ось, або там, ну...
Ну, практично зміна діяльності – це вже відпочинок.
Так само і з римованими і неримованими текстами, наприклад, з верлібрами, так само. Це теж трошечки інше, відмінне, і це дозволяє не зациклюватися на якійсь одній ноті і все-таки урізноманітнювати і свій там якийсь там творчий шлях, умовно кажучи, ну і просто якось перезавантажувати свою голову, щоб не заморочуватися з приводу якоїсь такої однієї ноти.
А література – важка праця?
Ну, я думаю, що для людини, яка пише прозу, наприклад, це щоденна і непроста праця, як мінімум, бо треба себе примушувати, не завжди є настрій, натхнення не приходить за графіком, хоч як його не привчай, але все одно. Тому, якщо йдеться про прозу чи про драматургію, особливо коли якісь дедлайни, коли пишеш якісь сценарії, можливо, то так. А в випадку поезії тут велика перевага цього жанру в тому, що ти можеш собі дозволити робити те, що хочеш, коли хочеш, коли у тебе з'являються сили на написання якихось поетичних текстів. Тобто це концентрована емоційна така історія, яку ти втілюєш у слова. І коли приходить текст, то все інше відходить на другий план, і всі графіки твої, всі плани твої, вони просто зміщуються якимось таким природнім чином. Тому я думаю, що для мене це приємна і легка праця. А для кого як, за всіх не скажу.
Дмитре, а ця книга стала результатом вже, ну, того, що ви не тільки відомий, а ще й непогано заробляючий поет. Чи вона стала результатом довгих пошуків грошей, спонсорів? Коротше кажучи, цікаво було б дізнатися, чи можливо прогодуватися літературною працею, якщо вона приносить таке задоволення. А якщо неможливо, то може це тоді радше хобі, <laughs> чи як це можна сприймати?
Ні, це моє основне заняття, так би мовити, хоча ясна річ, що в фінансовому плані це, ну, те, що ми називаємо там якийсь там приємний бонус, там якийсь додаток важливий, але все-таки додаток, я думаю, що більшість письменників так не за рахунок книжок своїх живуть, принаймні, якщо йдеться про видання книжок в Україні. Тобто існують якісь гранти, існують закордонні стипендії, або викладацька діяльність паралельна, або журналістська діяльність. Тобто ясна річ, що мені більше платять за те, що я коментую бокс, тобто там, так? Або там, ну, інші види єдиноборств на телебаченні. Але без літератури, я думаю, що все одно без власної якоїсь творчості мені б вдавалося це гірше, це точно. Тому що якісь має людина все-таки набувати якісь, і шукати свій якийсь неповторний голос, свої інтонації. Мені в цьому література допомагає, але знову ж таки, це основа. А то радше хобі. Просто так виходить, що хобі стає більш високооплачуваним внаслідок, ну, зрозумілих нам усім причин. А взагалі-то книжки теж щось приносять. Так. І у мене перша, друга моя книжки виходила внаслідок перемог в літературних конкурсах свого часу для молоді творчі, там «Гранослов» і «Смолоскип». Вони і зараз існують, і це нормальний шлях для людини, яка хоче видати першу книжку, там прозову чи поетичну, але її ще не знають, і видавництва не хочуть з нею особливо розмовляти, то можна спробувати в таких конкурсах реалізуватися, стати лауреатом, там, з першої, з другої спроби, кому як вийде. І вже переможцям друкують книжки, а далі вже тебе більше знають, ти виступаєш, презентуєшся і от таким чином входиш в літературу. Свого часу лауреатами «Смолоскипу» та «Гранослову» були там, не знаю, там і той же Сергій Жадан, і Ірена Карпа, і багато-багато інших моїх друзів і колег по перу. І так само я цей шлях пройшов, ну а зараз вже самі видавці пропонують, і якось так органічно книжка за книжкою виходить по мірі того, як з'являються тексти. І це добре.
А письменницька спільнота, вона однорідна? Ну, просто ви згадали про братів та сестер по перу.
Письменницька спільнота неоднорідна, тому що у нас вже там так сяк, але сформувалася, наприклад, жанрова література. Так? Є абсолютно такі жанри автори, як там Михед або там Кідрук, є Лада Лузіна, умовно кажучи, так? І там це абсолютно інша аудиторія, інша царина, і взагалі інше поле. Ну, наскільки різне, наскільки взагалі відрізняються люди, які читають книжки українською в наш час. Ясна річ, що поезію читають менше, наприклад, але там теж є своя аудиторія. І сказати, що це однорідне поле, ну це буде не зовсім правда. Так, багато там точок перетину, багато якихось спільних, там, не знаю, спільних акцій, там багато людей, які приходять і туди, і туди, але за великим рахунком автори дуже різні, і шлях їхній теж різний до читача. Тому я би казав, що у нас Ну, не зовсім інакші поля, але все-таки росте на цих полях в плані культур, ну, щось таке, що, ну, не зовсім схоже одне на одне.
Знаю, що неодноразово вас перекладали, більше ніж на десяток мов є переклади ваших віршів. Наскільки вірші ось в тій щирості в своїй втрачають при перекладі?
Ну, мені важко судити, тому що я відверто не можу оцінити там якість перекладів там на грузинську мову чи на литовську.
Ну добре, а на англійську, яку знають практично всі.
Я знаю, що перекладачі там порядні люди, талановиті люди, творчо якось там, ну, насичені і начитані. Тобто їх культурний рівень нібито передбачає, що якість перекладів буде високою. Хоча, знову ж таки, навіть якщо говорити про переклади англійською та російською, у мене є запитання, наприклад, іноді до перекладачів і є певні претензії. Але, ну, можливо, це просто я надто вимогливий. Але, ну, тут така штука, що на 100% все одно оцінити це має читач, а не я, бо той читач, який, ясна річ, зручно прочитає в мовному середовищі.
Ну, а якісь відгуки від покупців цих перекладів були?
Ну, я знаю, що дуже добре пішли мої переклади, наприклад, на французьку мову. Тобто там в місті Коньяк з прекрасною <laughs> назвою такою відбувався фестиваль, де там перекладач казав, що шикарні були відгуки, але це можливо тому, що сам перекладач був захоплений моїми текстами. Без цього ніяк. Тобто має бути якась така невеличка закоханість. Ось. А з приводу інших варіантів, ну, от на литовському мене перекладав Декшніс, такий перекладач, то, ну, це інше абсолютно за емоційним складом людини. От мені важко сказати, як воно було, але, ну, йому цікаво це робити, він це робив, і люди сприймали добре, окей. Хоча, знову ж таки, я свої тексти читаю, і він читає переклади на литовську абсолютно інакше. Абсолютно інакше, і, відповідно, я бачу по реакції аудиторії теж, що вони теж сприймають дуже по-різному його і мене, наприклад, коли я виступаю. Так що тут однозначної відповіді немає, але однозначно можна сказати одне, що мають бути якісь програми перекладні, що перекладів української літератури в принципі катастрофічно мало, як для сучасного світу. Це просто взагалі мізерний відсоток перекладається іноземними мовами, а цим має займатися, от саме цим має займатися держава, тому що все, що відбувається нині, це ініціатива видавців. А своєрідне промо держави через літературу, воно наразі відсутнє. І це погано, тому що і наслідки цього теж не найкращі, ну, як м'яко кажучи.
Про не найкращі наслідки в усіх країнах, де так чи інакше національна література не розвивалася, можна говорити, на жаль, дуже довго, і це дійсно така сумна ситуація. Я про відсутність участі держави у створенні цього промоушену.
Я не скаржуся на державу, насправді, не скаржуся.
Ні-ні-ні, я навіть не про це.
Я раджу просто звернути <laughs> увагу на...
Більше уваги, так.
Так.
Дмитре, ну і якщо ви не проти, скажу чесно, дуже хотілося б скористатися службовим становищем і попросити вас щось прочитати, тому що те, що я бачив на Ютубі, ну, якось воно особисто для мене на рівні сприйняття. Вами прочитані вірші якось мені сподобалися більше, ніж ті самі вірші, які я сам вже собі <laughs> перечитував. Тому хотів би вас попросити прочитати щось на ваш смак, але щось для вас, ну, не знаю, знакове чи так.
Ой, ну давайте, я ж <laughs> вже багато говорив, що книжка сумна <laughs> і печальна, але прочитаю, мабуть, один з найвеселіших текстів в цій книжці. Хай буде якийсь такий позитивний настрій. Скоро свята, врешті-решт. Дівчинка вимазалася, саджаючи шпалери на клей, але продовжує говорити, не приховуючи захвату щирого. Напевно, з такими ж інтонаціями акторка Саша Грей могла б читати вголос уривки з 50 відтінків сірого. Але реальне життя і література розходяться долею як підводний човен з, наприклад, катером для прогулянок і побачень. І врешті-решт, не кожна красуня дозволить, щоб її якийсь дивак жорстоко використовував не за прямим призначенням. Хоча у весни невблаганної є свій метафізичний сенс, і у праці завзятої елемент насильства за обопільною згодою. Та й де ти знайдеш такого мільярдера, який думає тільки про секс, з нашою екологією і з цією дурною роботою. Та гібридні пастки, ніби розплавлені сонцем сніговики, більшою мірою фантомні болі, ніж якась зафіксована матриця. Тож нехай собі далі напружено тверднуть бруньки, шпалери клеються добре, і любов несподівано трапиться.
Дуже життєстверджуюче.
Ну, от, власне, цього хотілося.
Дякую, Дмитре. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.